Так, друзі, прийшов, мабуть, час розказати, як я користуюсь своїм Д Ж Б, Д Б Ж, Д Ж Б, Д Б Ж. Дивіться, значить, в мене двісті ампер годин акумулятор літій залізофосфатний, сімсот ват є безперебійник. Автоматично працює на розряд, на заряд, я його не контролюю взагалі. В нього вімкнений на постійну котел та холодильник. Газовий котел, двохконтурний, Протерм Ягуар дванадцять кіловатний. Опалення не включаю стабільно, включаю вранці і ввечері по годині. Акумулятор постійно працює на холодильник, тобто холодильник вімкнутий завжди, але працює інтервально. І хто там казав, що холодильник не запускається сімсотма ватами, запускається, шановні. Мені просто треба зловити момент, щоб це якби засняти, тому що він запускається раз там в годину чи в скільки, і трошки працює, і все. І тут, коли він запускається, залітає в пік оце споживання, але він витримує і він тягне, навіть коли включений котел, той, що у нас газовий. Тому, перше, чотирнадцять годин пропрацював на половині батареї холодильник, і два рази я включав котел, там по годинки півтори, але він маслав постійно. Вистачає з головою. Коли знаєш, що відключать світло, до цього нагрів хату, виключив котел, споживає тільки холодильник. Все, які проблеми? Хватає просто з головою. Я думаю, з таким споживанням можна і на двоє суток розтягнути двохсотку акумулятор. Якщо опалення включати зранку і ввечері, нагріли, і знову ж таки можна включати опалення тоді, коли ще світло не вирубили. Все одно ж ви користуєтесь чимось, да? Годинка-дві на всю котел дали, нагріли хату, потушили. Працює тільки щось таке, що важливіше, наприклад. Та й все. Я роблю так. А кому, якщо треба більші потужності, це все теж є, можна замовити, але там зовсім другі цуцики будуть. Усім гарного дня і не, не держіть зла. Я раджу те, що сам використовую і сам якби і продаю, і користуюсь.